Друзі, всім добра, миру. В асортименті є копчені перепілочки. Отак вони завакууміровані. Зараз ми після вакуумації один відкриємо. Подивимося, які вони виходять уже після вакуумації. Бо з них отут трошки витягує сок. Ну, зараз, в общем, все подивимося. І отакі наборчики. Отакий наборчик коштує 150 гривень. Перепілочки копчені кілограм 400 гривень. А перепілочка, отака вона десь в районі 170-180 грам і 10 яєчок. Отак вона летіла, на літу ми її поймали і закоптили, вона так яєчками стріляла. І так вона і завакуумірувалася. І кролики. Кролики смачні, соковиті. Отправляли у вакуумних упаковках у Донецьку область, у Херсонську, то. Ой, не в Херсонську, в Хмельницьку. І в Донецьку це ми ось відправляли буквально недавно. Дійшло все отлично, жара була страшна, то дійшло отлично все. Пакування супер. Так, добренько, будемо пробувати. Давай, мамуся, відкривай. І хочеться ж попробувати. Ножниці не ріжуть нічого. <laughs> Конечно, то ж ножниці кістки різать. <laughs> А не вакуумні пакетики. Так. А ну тягни її, чи я тягни. Такі. Це ми вакуумірували такі, ті, що ми собі оставляємо завжди їсти, невеличкі. А тут ось більшенькі. Їх на кілограм йде 5-6 штучок. 5-6 штучок на кілограм. Кролик це в районі десь 800-900 грам. Ти не важила я?
Кілограм.
А, кілограмчик. Кролик, виходить, це дві частинки. Кілограмчик. Невеличкі, ми їх ріжемо молоденькі, щоб вони були смачні, м'якенькі і соковиті. Занька, як на смак?
Дуже добре.
Дуже добрі. От, це хорошо.
Тільки з хлібом треба.
Надо з хлібом, бо вони у нас такі жирненькі. Ми ж годуємо своїм кормом, домашнім, то вони у нас жирненькі. Добренько, кому потрібно, замовляємо, відправляємо новою поштою.